Я єсть народ, якого правди сила, никим звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, нікого права не питаю. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджую, я утверждаю, бо я живу.
Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок синів, і як залізо хліб і вуголь крала, о як твій дух осатанів.
Ти думав, тобою весь з'їдаюсь, та подивившись, падаєш ти. Я утверждаюсь, я стверджуюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, сила знову розцвіла.
Сини мої, незламні українці, я вас за подвиг буду прославлять. Ідіть, батьків, рятуйте й жінку, дітей з ярма спішите визволять.
На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляжу, як пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Повстаньте, із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься. Ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать?
І я сіяю, крильми я розгортаюсь, своїх ворогів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде небо синього блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть заблискотять косарки в житі, заводи загудуть.
І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, никим звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гить, тремти, я розвертаюсь. Тобі кладу я дошку гробову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.